Баскетбольний клуб «Запоріжжя» провів пропущену за повітряної тривоги гру проти одеської «Біпи». Матч, що був дуже важливий для обох команд із турнірної точки зору, повністю виправдав свої очікування. Початок гри був не на користь запоріжців. «Біпа» швидко організувала ривок 8-0, запоріжці відповіли результативними діями свого капітана Олександра Сізова. Так вдалося вирівняти становище, і на першу перерву команди пішли за нічийного рахунку 15-15.
Дуже багато програли нічийних м'ячів десь на підлогі, десь на підлозі, десь у боротьбі. І це, ну, не давало, да, того імпульсу, який ми могли б реалізувати у відрив, якийсь ривочок по очкам.
У другій чверті матч було призупинено через повітряну тривогу. Після відбою запоріжці краще увійшли у гру. Максим Нікітін започаткував новий ривок для Запоріжжя, завдяки чому вдалося отримати плюс 9. Однак одесити скорочували відставання. Маркус Льюіс провів дивовижний матч, набравши 36 очок. Завдяки канадцю Біпа неодноразово поверталася в гру, а в заключній чверті вийшла вперед 71-70.
Дуже багато помилок, дуже багато. Остання чверть погана в захисті. 26. 26 очок – це забагато.
Фінальні хвилини матчу стали випробуванням характеру для обох команд. Точними триочковими Антона Буца запоріжці здобували лідерство. Маркус Льюіс повертав їх у гру. На останній хвилині Біпа отримала шанс на перемогу. Михайло Рудик закинув здалеку, встановивши 76-74 на користь одеситів. Проте швидко Віталій Биков реалізовує атаку в проході, плюс Льюіс сфолив під кільцем у боротьбі з Нікітіним. Максим реалізував обидва штрафні і відпрацював у захисті проти Олександра Рябчука, який взяв відповідальність за останню атаку на себе. Перемога Запоріжжя 78-76.
Програли останнє володіння. Нам свиснули фол. Нікітов забив два штрафних кидки, а ми останнє володіння не змогли реалізувати, і тому результат на табло.
Після цієї гри Запоріжжя продовжує утримувати третє місце у турнірній таблиці Суперліги. Лідирує у розіграші Дніпро, на другому місці йде Рівне. Тепер у регулярному чемпіонаті наступить пауза, пов'язана з матчами Кубка України. Запоріжці на першому етапі зіграють в Івано-Франківську. У першому матчі команда Валерія Плеханова зустрінеться зі Старим Луцьком. У разі перемоги Запоріжжя зіграє з Прикарпаттям. Цей етап визначить учасників фіналу чотирьох Кубка України.